Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про ряд випадковостей, які призвели до досить таки неприємної ситуації. Сподіваюся, що не критичної. Сподіваюся, що я викарабкаюсь з цієї ситуації. Ну, скажімо так, акваріум викарабкається з неї. Ось. Отже, давайте перейдемо спочатку, покажу вам, що за критична ситуація. Зараз перенесу. Ось мілка, як бачите, з середини почали облітати тканина, почала облітати тканина. Ось, воно почалося зсередини, на краї не поширюється. Ну, тобто, наскільки я бачу, зараз воно, <clears throat> якщо і поширюється, то дуже повільно, тобто майже непомітно. Ось, і не знаю, що буде до ночі, ну, тобто до завтрашнього ранку, але сподіваюся, що воно зупиниться. Так. Тепер давайте ж поговоримо про причини. Ну, про причини того, що сталося. Скажімо так, це я помітив сьогодні зранку, почав шукати причини в інтернеті, що могло призвести до того, щоб стайлофора почала втрачати живі тканини. Причому всі інші корали виглядають, ну, більш-менш нормально, без будь-яких пошкоджень. Сподіваюся, що з ними все окей. Почав гуглити і, власне, знайшов досить швидко, що стайлофори дуже чутливі <clears throat> до зміни kH, лужності. Тобто, якщо вона скакає лужність, або якщо вона просідає дуже сильно. Про просідає, звісно, в мене мова не йде через те, що, ну, в мене наче все трималось нормально, тим більше, що міряв я її досить регулярно. А ось про скакання це окрема історія, <clears throat> яку я зараз вам розкажу. Я навіть, ну точніше, я думаю, що це від того, що скаканула лужність, так? Це не підтверджена інформація, але я знаю точно, що в мене скаканула таки лужність. Я знаю причину цьому, навіть не одну причину. Зараз поговоримо про дві такі досить неприємні причини. Можна назвати їх таким збігом обставин <clears throat> неприємним. Ось, але так, давайте поговоримо про першу. Отже, По-перше, я додав дозування калквасеру десь днів два назад до 2 літрів 200 мл. Але не це стало причиною підняття різкого kH. Через те, що 200 мл додаткових це, ну, там трішечки може більше. Тим більше, що це ж не в один раз додавати всі 2 літри, там 2 літри 200 мл. Я розподілив це все досить акуратно, так що вночі дозується, як і зазвичай, щогодини по 110 мл, а вдень дозується по 110 мл, але що 2 години. Тобто ніякого різкого додавання не могло бути, так? Так, але ні. <clears throat> Сьогодні о 12 дня, я о 12:15, коли, власне, по розкладу мало б бути дозування, я почув, як реактор калквасер почав крутитися. Ну, це не за розкладом технічно, через те, що десь об 11:30 він мав крутитися, о 12:30 він... Ой, о 12:15 він мав би, ну, тобто дозер мав би дозувати. Я одразу підійшов до акваріуму подивитися, що відбувається. Справді, було перемішування калквасеру. І як тільки я підійшов, помпа дозуюча почала дозувати одразу ж. Ну, одразу я, звісно ж, вимкнув її. Ось, почав перевіряти налаштування таймерів, контролерів дозування і так далі. <clears throat> Дозування виявилось правильним. В 12:15 все як за розкладом, але був неправильно налаштований таймер перемішування. Таймер перемішування мав бути налаштований на 11:30, але він стояв на 12:15. Тобто це в мене в голові щось переклинуло, і я поставив таймер перемішування на час, коли мало б дозуватись. Просто завтикав. Ось, і виходить, що таке от дозування, ну, досить такої насиченої, білої, такої мутної штуки відбувалося, мабуть, 2 дні. Не враховуючи сьогодні, от, то, мабуть, 2 дні, вчора і позавчора. Через це я на тестах почав помічати, що тести почали показувати 8 вже, 8 ввечері. Тобто досить високе, але, ну, так як воно за 2 дні не дуже змінилось, тобто 8,8, я подумав, ну окей, значить все нормально. Причому вчора все було нормально з мілкою, <clears throat> це було не проблема, так? Тобто це ось перша така причина, через яку там з часом могло статись ось таке, так?
Я почав дозувати дуже перенасичений розчин калквасеру, що призвело до різкого підняття kH, і це могло призвести до втрати м'яких тканин стайлофори. Але ж, ну, власне, все почалося не власне 2 дні назад, так, а почалося сьогодні зранку. Що ж відбулося вчора ввечері, наприклад, так? Вчора ввечері відбулася ще одна цікава подія. Отже, я після того, як почистив водорослівик, ну, стоїть під столом акваріум 60-літровий, якого просвірлені два отвори. Один вище, один нижче. Нижче це основний, типу, вище йде як запасний, ну, аварійний, так? Вони досить великі, ось такі, здається, 32 труба. Ну, тобто, це точно вистачить <clears throat> для того, щоб не було там якоїсь потопу там, чи ще чогось такого, так? На нижній трубі стояв ось такий гусак. Ось. Ну, для того, щоб просто забирати воду знизу, а не спереду. Ось. Це завжди працювало нормально, все було окей, ніяких проблем з цим не було. Після того, як поприбирав в водорослівику, ну там якісь ошмьотки з'явились від хетаморфи, там вони почали засосувати, засмоктувати сюди. Тут хоч і стоїть така решітка, але все одно вона не допомагає особливо. І виявилось так, що якщо звичайно вода була десь на цьому рівні, то після прибирання вода піднялась десь до такого досить високого рівня. Тут було тільки вершечок видний цієї труби, ось цієї конкретно коліна. Ну, це особливо проблем ніяких не зробило. І тільки <clears throat> єдине, що так як площа цього акваріума досить велика, 30 на 60, плюс там, наприклад, ці там 2, ну, приміром, 2 сантиметри висоти, це виходить десь там, ну, 3,5 літри води. Досить багато, так? До 3,5 літри води пішло з системи. Ці 3,5 літри води замінилися осмосом, так? Я це помітив на контролері, тобто в мене там воно показує солоність не 100% правильно, але тенденцію я помітив, що солоність трохи опустилась. Ну окей, я не придав цьому якогось великого значення, просто взяв ложку солі і так, коротше, ліниво вкинув в самп туди, куди повертається вода з акваріума, і нехай там перемішується, та й все. <clears throat> Ну, тобто, я так раніше робив, наче ніяких проблем не було. Ось. Це перша частина цього, так, це все окей. Тут у нас в водорослівку залишається великий рівень води. Так. Далі, наступна частина цих всіх випадковостей, це те, що в мене, я казав, забиваються носки. Так? А ця труба, яка йде з водорослівика, вона йде також туди, де, ну, коротше, в носки йде. Ось. Вчора в мене забились, знову ж таки, до вечора знову забились носки, рівень води в цій секції піднявся. Ця труба, яка повернення з водорослівика, вона покрилась майже повністю водою. Тобто ніякого виходу повітря не було. Так? От, і десь ввечері в якийсь момент цей кран з водорослівика, труби з водорослівика прорвали, тобто ця хетаморфа, яка десь там накопилась в трубах, там, чи ще десь, де яка змусила рівень води піднятись, вона десь чи виплила, чи там згнила, чи там ще щось. Але факт в тому, що вода почала йти швидше звідси, тобто в самп з водорослівика. А так як ось ця помпа, точніше труба повернення, давайте я навіть покажу. Ось труба повернення, ось вона йде. Вона була повністю під водою. Тобто тут зараз носки, бачите, все ще забиті, я їх не мив, просто відкрив та і все. Вона була під водою. Це призвело до того, що, враховуючи ось цю конструкцію цього забору, так, з водорослівика, вода з цього рівня опустилась не на цей рівень, де вона була раніше, а вона опустилась сифоном аж сюди. Повністю сюди. Тобто тут дуже, дуже і дуже багато. Ця штука, ну, власне, вода таким чином залила повністю самп. Залила повністю самп. Була досить висока. Ну, піднялась там, я не знаю, до такого рівня чи щось таке. Але це не важливо. Важливо те, що... Давайте ось так. Важливо те, що ось ця трубка, яка йде з калквасера, вона занурилась під воду. Ну, це вже зараз я підняв. Тут, звісно, така прям конструкція <laughs> надійна, що капець. Але факт в тому, що тоді вона занурилась під воду. Тим, що вона занурилась під воду, вона зробила <clears throat> Зробила ось цей контейнер більш-менш закритий повністю. Тобто, типу як герметичним. Ну, він не має бути герметичним, але кришка прилягає так досить плотно, і через те вийшло, що вона. І через те вийшло, що коли помпа ось ця почала нагнітати сюди воду, тут повітрю нікуди не можна виходити, там повітрю не можна нікуди виходити. <clears throat> Вода почала штовхатися через цю трубку виходу, але не самовільним таким потоком, просто маленькою дзюркою, а утворився такий ефект сифону. І ось цей весь калквасер до рівня цієї ось заборної трубки повністю пішов туди в самп. Тут виходить, що це десь 200 мл. Ось тут одна позначка. Одна позначка — це 200 мл. Тобто замість 110 мл дозувалось як мінімум 200 мл, але, скоріш за все, більше через те, що для того, щоб утворився ефект сифону, треба було підняти цей рівень вище, тобто, скоріш за все, дозувалось всі 300 мл. Так відбулося раз, я помітив це, <clears throat> підняв трубку. Ну, тобто, підняв трубку, включив помпу більше, накачав воду в водорослівик для того, щоб заповнити його назад. Але не вийшло. У мене ну, тобто, все наче налаштувалось, все окей. Але за якийсь час я прийшов знову назад сюди, подивитись, чи все нормально, чи ні. Виявилось, ніфіга не нормально. Вода в водорослівик накачалась знову повна, але ось цього моменту, що ось ця трубка була під водою і вона утворювала ефект сифону, я не врахував. І виявилось так, що в мене знову вся вода з водорослівика залилась в самп. І знову ця трубка опустилася під воду. Ось такі от справи. І знову, тобто через дві, виходить, години, знову в мене вийшла така ж сама ситуація, що я дозував там як мінімум 200 мл, скоріше за все, це було 300 мл. Ось такі скачки виявились. Це було вчора. Вчора ввечері десь так, не знаю, мабуть, о 4 і о 6 годині, чи о 6 і о 8, не пам'ятаю, це два такі дозування. Ось, це при тому, враховуючи, що... Ну, ні, це вже було не вчора, це було позавчора. Попередній випадок, так? Ось.
<clears throat> По показниках pH я помітив, що, ну так, були спайки, були такі підняття досить великі. По підняттю kH, ну, kH був все ще на рівні 8. Але наскільки він змінився, наприклад, який він був о конкретно 8 годині і який він став о 8:15, я не знаю. Тобто я міряв там о 8:30, наприклад, там, чи о 7:30, щось таке я там міряв, було 8. Тобто, які були ці коливання, не знаю. Отже, я роблю висновок, що, скоріш за все, мілка постраждала від того, що були оці коливання в kH. Я не можу це стверджувати, і, можливо, у мене завтра облетить ще якийсь корал, там, чи мілка взагалі облетить. Можливо, це взагалі через якісь забрудники там інші, але це тільки те, до чого я можу прив'язати <clears throat> ці такі трагічні події. Ось так виходить. Ось такі бувають випадковості, які приводять до досить плачевних результатів. Я дуже радий, що це була тільки мілка і що це не зачепило якісь інші корали. Я сподіваюся, що це не зачепить всі інші корали. Побачимо, як воно буде. Але після таких от випадків, чесно кажучи, трохи опускаються руки, бо, ну, наче, ну, звісно, що це моя помилка, так? І перша, і друга моя помилка. Я сподіваюся, що я навчусь на цих помилках, от, але те, що такі помилки все ще відбуваються, це трохи розчаровує, знаєте. Ось, наче все вже робиш так, як треба, там тести робиш, вимірюєш все. От, а буває все одно такі от ситуації. Це, власне, все, що по втраті тканини на мілці, по неприємній ситуації. Я міг би перевірити ще всю цю ситуацію через ICP-тест, але виявилося, що, ну, Grand Marine не відправляють зараз тест. Тобто це я зможу відправити тільки <clears throat> 20 числа, це десь 27-го там, чи 30-го наступного, ну, 30 березня воно прийде. Ну, тобто це точно мені не допоможе. Якщо це якісь забрудники в воді, то, ну, до того моменту, скоріш за все, вони або зникнуть, або в мене зникне весь акваріум, <laughs> скажімо так. Сподіваюсь, що це все ж таки було від коливань лужності. До того всього, ну і плюс, щоб просто <clears throat> якось профільтрувати воду, я замінив повністю ровофос, нового насипав і вугілля. Ось, також поміняв, поставив в реактор. Сподіваюсь, що це хоч трошки допоможе. Як я пофіксив, до речі, ту ситуацію з водорослевиком, зняв цю штуку нафіг, а тепер там буде просто звичайний такий самотьок, відкрив кран в сампі кран повністю, тобто там тепер не буде такого позитивного ефекту сифона, який створюється в будь-яких акваріумах. Тепер там буде звичайний самотьок. Так, він буде трошки булькати, скоріш за все, але зате не буде таких проблем, як оце у мене була. Я сподіваюся, скажімо так. Ну ось так, це у мене все. Гарного вечора, бувайте!